З ким ви побудуєте стосунки найближчим часом? Давайте будемо дивитися, з ким ви найближчим часом зможете побудувати гарні, гармонійні, приємні, класні, теплі стосунки. Найближчим часом, давайте найближчі три місяці. Найближчі три місяці від того моменту, як ви бачите це відео. З ким ви побудуєте стосунки? І давайте ми подивимося, яка ви. Яка ви? Ну, у вас зараз не дуже гарний внутрішній стан. Ви цим станом ніким, ні з ким не ділитеся, і ви виходите як королева кубків. Так, це може бути водна стихія, рак, рибки або скорпіон, але це також може вказувати і на те, що ви просто дуже важко проживаєте той період, який у вас зараз є. Ви десь застопорилися. Ви знаєте, от як погане бачиться, дуже гарно бачиться, а що є доброго, а що є гарного, а що є хорошого, блядь, не бачу. Вибачте за мій французький. А воно є, воно є, тут треба подивитися на це. Дівчатки, тобто це, знаєте, це не погано, це не свідчить про те, що ви якась не така. Це свідчить про те, що зараз ваші емоції вас переповнюють, і ви не можете ними ні з ким поділитися. А це було б гарно зробити. Можливо, ви просто не помічаєте поруч людину, з якою ви дійсно можете поділитися. Це може бути колега, це може бути подруга, втрачена подруга, з якою ви перестали спілкуватися, да? Або просто вам достатньо буде про це написати. Але не тримайте, будь ласка, це все всередині. Окей, давайте будемо дивитися, з ким ви можете побудувати стосунки найближчим часом. Ну, а у нас відразу імператор виходить. Я, звісно, дико извиняюсь, дівчатки, ви бачите? Зразу імператор виходить. Не дивіться, це в мене я повредила пальчик. Це круто, це чоловік, це відповідальний чоловік, це серйозний чоловік, це гарний чоловік, який хоче стосунків, який кохати вас буде. Понімаєте, то есть? Ну, що це у нас за місяць, я извиняюсь. Ну, що це за місяць? Чи може бути з ним щастя? Чи підходить мені цей чоловік? Тобто тут дуже багато страхів стосовно того, чи складеться щось з ним. Але я вам чесно скажу, що якщо ви не спробуєте, то нічого і не складеться. Ага, тобто у нього є якась колишня, він з нею вже не пара. Не пара, але вона якимось чином, знаєте, як фігурує в його житті через якісь питання, оскільки вона королева пентаклів, то тут, скоріш за все, якісь грошові питання. Понимаєте? Але якщо ви не спробуєте, ви не дізнаєтеся. А тут дуже класні перспективи для того, щоб дійсно ви стали парою, щоб ви були разом і щоб ви створили свою родину.